Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Продовжуємо з вами слідкувати за подіями, що відбуваються на українському фронті. Російські окупаційні війська почали свій великий контрнаступ, який не матиме успіху. Збройні сили України ефективно стримують ворога та продовжують сантиметр за сантиметром деокуповувати українські населені пункти. Проаналізуємо події на карті бойових дій. В Республіці Білорусь розпочалися двотижневі навчання прикордонників, в рамках яких вони будуть відпрацьовувати боротьбу з партизанами та диверсантами. В цілому ситуація на цій ділянці залишається без змін. Російські загарбники безкінечно вчаться, а українські захисники відбудовують щільну оборону північних рубежів України. Розвідка оперативного командування «Північ» зафіксувала рух російської колони без розпізнавальних знаків у бік Чернігівської області. Повідомляється, що ворог одягнутий в піксель, який дуже схожий на форму Збройних сил України. Це значить, що окупанти можуть готувати провокації, проте підрозділи Сил оборони тримають ситуацію під контролем. На Сватівському напрямку глобальних змін та просувань ворога немає. Наразі українські захисники вимушено відійшли на кілька кілометрів від населеного пункту Кремінна, проте це відбувалося не протягом останніх кількох днів. Це результат ситуації за місяць, оскільки активність бойових дій підштовхує ЗСУ до різних маневрів. Тримаємо розум холодним і очікуємо інформацію від Генерального штабу Збройних сил України. На Бахмутському напрямку ситуація продовжує бути складною. Частина або весь населений пункт Берхівка захоплений російськими окупантами, і тому на цій ділянці ситуація продовжує ускладнюватися. Бойові дії також ведуться в Ягідному. Загарбники поступово витісняють українських захисників зі східного берега, видавлюючи підрозділи до річки. На південній ділянці міста Бахмут ситуація стабільна. Збройні сили України тримають напрямок під власним контролем. На Авдіївському напрямку окупанти продовжують спроби тиснути на позиції українських захисників з населеного пункту Новобахмутівка. Підрозділи Сил оборони тримають ситуацію під контролем, дають гідну відсіч окупантам, проте кількість живої сили росіян, на жаль, має свій вплив. Українські захисники продовжують просмажувати рашистів на східному та південному напрямку. Вчора, пізно ввечері, пролунало три вибухи у районі заводу імені Ілліча. За попередніми даними, влучання у район зосередження особового складу росіян. Проте окупанти, звісно, пояснили це роботою ППО. Крім того, стали відомі результати нічних вибухів на території тимчасово окупованого Донбасу. В Дебальцево ЗСУ уразили спортивний комплекс «Локомотив», в якому розташовувалися військові Російської Федерації. У Горлівці ракета влучила у будівлю виправної колонії, внаслідок чого здійнялася пожежа. У Макіївці бавовняний привіт прилетів у профілакторій «Сонячний», де за волею випадковості розташовувалися російські військові. У російському Білгороді сталася катастрофа, впав винищувач Су-25. Дуже шкода, що на Росії цих блохольотів ще багато. Проте повідомляється, що пілот даного літального апарату успішно відправився на концерт до Кобзона. А це значить, що він не буде використаний для завдання ударів по українських містах. Як ви вважаєте, причиною катастрофи Су-25 стала карма чи справність російської техніки?
Уряд Іспанії повідомив про передачу Збройним силам України 6 танків «Леопард». Кількість броньованої техніки може у майбутньому збільшитися. Крім того, сьогодні іспанський прем'єр-міністр Педро Санчес прибув до столиці України з офіційним візитом, тому очікуємо на збільшення військової підтримки його країною ЗСУ. Що думаєте з цього приводу? Українські моніторингові групи та військові аналітики вважають, що бомбардувальник Ту-95, які на початку року зникли з аеродрому Енгельс-2, могли перемістити на летовище Оленья. Даний аеродром знаходиться у Мурманській області і тому розташований у 3 рази далі від українського кордону. Повідомляється, що відповідно до супутникових знімків, кількість стратегічних бомбардувальників на аеродромі Оленья у лютому поточного року збільшилося на 7. На думку аналітиків, росіяни можуть використовувати аеродром Оленья для майбутніх ракетних ударів по Україні. Що думаєте з цього приводу? Американський телеканал CNN повідомляє, що під час візиту американського президента до Києва Російська Федерація провела невдалий випробувальний запуск балістичної міжконтинентальної ракети «Сармат». Інсайдерське джерело з офіційних осіб США повідомляє, що Росія наперед сповістила Америку щодо проведення випробування для того, щоб це не розглядалося як ескалація напруги. Випробування важкої ракети «Сармат» вочевидь провалилося. Росія вже проводила успішні випробування цієї ракети, і якби вдалося і це, то, на думку американських офіційних осіб, президент Росії Владімір Путін підкреслив би це в зверненні до федеральних зборів, підсумували у виданні. Що думаєте з цього приводу? Наразі це вся інформація, якою я планував поділитися з вами. Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про широкомасштабну збройну агресію Російської Федерації. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій. Далі буде ще більше корисного та актуального контенту.